Слава Ісусу Христу! Ще хочу дати таке свідчення, знаєте, це так раптом сталося тиждень часу і так спонтанно, я би сказала. Мене попросили взяти кров на аналіз у чоловіка, який вже важко страдав онкологією, там була важка онкологія простати, метастази вже такі були глибокі. І коли я приїхала до них додому, знаєте, подивилася на цю людину, мені дуже шкода його стало. І я просто кажу, коротко їм сказала, знаєте що, я залишу вам номер телефону отця Олега. Я їм залишила номер телефону, ну, відкрилася їм, розказала так глибше. І коли я доїхала додому, цей чоловік вже дзвонить і каже, що він вже, отець Олег вже помолився і просить у дочки, щоб привела йому священника. Знаєте, це було теж таке глибоке навернення людини. Він дуже сильно пізнав Бога оцей тиждень, і він висповідався практично з такого всього свого життя. Десь, каже дочка, 1,5 години цієї сповіді було, але що цікаво, що після молитви отця Олега до нього прибула сила. Він не міг сидіти, так лежати, а тут, каже, 1,5 години він просидів на кріслі і каже, і після сповіді він був дуже щасливим. Таке, каже, щастя його сповнило, що він тільки от читав молитви, брав Святе Письмо, читав, вервичка в руках. І так пройшов цілий тиждень цього чоловіка в молитвах, і кожного дня він просив отця Олега про молитву. І знаєте, пройшов тиждень часу, і ця людина відійшла у вічність. І я, знаєте, коли мені дочка позвонила і сказала, що він помер, знаєте, на те воля була Божа, Господь його прикликав, але я собі тільки подумала, в якій святості пішла людина, в якому глибокому такому наверненні. Ну, це, знаєте, це не завжди так почуєш і не завжди так десь воно є. Тому я дякую Господу за таке навернення людини, за спасіння його душі. Ну і отцю Олегу за молитви його. Дякую щиро. Слава Ісусу Христу!